Ой. Друзі, реально гарна риба. Не можу навіть підняти. Дивіться, що робить. Ух. Буду ставити читерську снасть. Опа-па. Увалив з клювакою такою класною. Дудух. Є, ну такий, друзі, трошки більший вже. Трошки більший.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We let go of all that we know, we dance in the stardust, gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies we will find.
Друзі, всіх вітаю. Е, Приїхав знову спробувати половити окуня. Ось минулого разу був. Ну, в принципі, непогано. Знаєте, так непогано окунець клює на відвідний. Ну, на жаль, дрібний. Е, Шукав я горбачів своїх. Ну, горбач щось затих, не хоче клювати. Спробую сьогодні ще поплавати, пошукати. Така погодка сьогодні класна. На воді штіль, вітру немає сьогодні і буде простіше і шукати, і плавати. Сьогодні також приїхали хлопці, Тьома з Дімончиком будуть плавати на човні тут. Так що будемо <laughs> разом шукати горбачів сьогодні. Бачите, у мене трошки обновочки такі є, можна сказати. Ну, далі там вже розкажу. І по одягу є там, і по снастям трошки обновочки. Так що буду пробувати шукати, не знаю, що з цього вийде. Ну, думаю, щось да вийде. Так що поїхали шукати.
Так, ну що, друзі, вже на воді е, пів сьомого і починаю рибалочку. Е, сьогодні взяв такий комплект. Е, це мій корта до десяти грамів. Daiwa Fuego моя катушечка дві п'ятсот, нуль шість шнурок у мене тут намотаний, Duel Hardcore нуль шість. В принципі, такий непоганий шнурок, якраз запас міцності треба, то що ну, нуль чотири буває слабенько, може рватися. Ну і розпочинаю, як завжди, з спінерів. Сьогодні хочу більше повпиратися саме в крупного окуня, пошукати крупного окуня. Ну і тому приманочки такі буду використовувати побільше, спінери, вісім грамів, акурат, і поїхали. Повідець ставлю я з флюріка нуль п'ятдесят п'ять. Може і щука частенько буває, що щука клює, ну і ракушка, щоб об ракушку не зрізати. Так що перші закиди, побачимо, горбач буде клювати сьогодні чи ні. Треба налаштувати фрикціончик. І поїхали. Якщо сьогодні з горбачами не складеться, ну реально щось він затих останнім часом, то в принципі дрібний окунь клює. Переключаюсь на силікончик. Відвідний повідець минулого разу просто феноменальні результати дав. Реально клював дуже класно, окунь дрібний. Ну, зраночку хочеться пошукати гарбача. Хлопці Дімончик з Тьомою поплили туди на інше, на іншу точку, пробую там. Побачимо, буде сьогодні клювати він чи ні. Друзі, була клювака перша. Ну, не засікся. Щось так ударило. А, є. <laughs> Є, догнав. Добрав. Оце він, напевно, ударив перший раз. Е, і догнав. Ну, бачите розмір. Це, звісно, не гарбач. Ну, перший є. На спінерок. На оцей додатковий гачок, той, що на пелюстку під бороду підбагрився. Такий матрос перший, давай.
Ух, друзі, є. А, блін, відвалився. Ну, невеличкий, невеличкий був окунець. Чи сид... А, сидить. Сидить, я навіть не зрозумів, що він є. Напевно, він добрав. Він відвалився і добрав приманочку. Отакий ось. Знову маленький, знову на цей допоміжний гачок. Ну, не знаю, сьогодні хлопці он там також плавають. Е, на жарьошку хотіли трошки окунців взяти. В принципі, такий якраз жарьошний варіантик. Трошки возьму. Так, спінерок поки що працює. Ну, немає горбача. О, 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 о. О, друзі, оце, оце щось гарне. Підсіло щось гарне. Не знаю. Ой-ой-ой. Друзі, реально гарна риба. Не можу навіть підняти. Дивіться, що робить. Ух. Блін! Походу, щука була сход. Ах. Фух. Блін, ну чого вони так... А, дивіться, друзі, що за... Зламався гачок. Зламався гачок. Вона взяла, походу, була щука. І бачите, оцей одинарний гачок, що в мене був тут на пелюстку, він просто зламався. Вона, походу, за пелюсток тюкнула і, бачите, зламався гачок. Фух. Класна була рибка, блін, ну явно щука. Гарна, ну, на жаль, гачок підвів. Це селектовський гачок. Ну, це, бачите, така якість. Хоча, може, він просто і не розрахований на таку рибу, яка була там. Ну, там явно гарна щука була. Да, обідненько. Ну, окунів тримають. Окунів по пів кіла оці гачки тримають. А бачите, походу, він просто не розрахований, цей гачок, на крупну рибу. І злив я, злив крупну рибу.
Опа, є, друзі. Це, походу, це вже окунець, головою трясе, ну не горбач, не прям горбатий, ну непоганий теж, в принципі, може ж розклюється горбач. От такий ось, бачите. Не та мамка щука, яка мені гачок поламала, вже не ставлю гачок сюди. Хай краще засікає, глотає повністю спінер і за оцей засікається, за трійник. Такий ось окунчик. Ось, до речі, друзі, одна із моїх обновок. Отакий ось баканчик собі взяв. Новенький, якраз він так класно становиться мені в човен. Е, взяв побільше. Ото у мене один є, селектівський на двадцять три літри, а це дайвовський на тридцять. Ну, виробник не пише в літражах скока, ну і так по розмірам приблизно е, порахував тридцять, десь тридцять п'ять тридцять шість літрів він. І отакий ось класний баканчик. Хотів більше взяти, ну, спеціально взяв оце такий побільше, щоб речей максимально сюди можна було накидати, то що бувало, що в отой двадцять три літри, ну, не влазили в мене деякі речі. А це так з запасом тут у мене все, і, і приманки, і всякі речі, коротше, і одяг можна покласти, і що, ну, оці баканчики всім рекомендую мати отакі бакани, що вони з ева матеріалу і не промокають. Оце реально їхній плюс. Так, ну що, друзі, не хоче окунь клювати щось. Зараз буду ставити читерську снасть. Зв'язав я повідець вже такий ось. А читерська снасть — це буде відвідний повідець. Минулого разу на нього, блін, на кожному закиді клював окунь. Дрібний, ну, хоч клювання були. А зараз кидаю на спінер. Е, та так вже годинки дві і, ну, пару піймав, там ще пару сходів було таке. Не хоче крупний окунь клювати. Зараз хоч дрібного половлю. Так.
Навіть не буду знімати цей повідець. Відразу на цю оснастку якби <laughs> чіпляю відвідний сюди вісім грамчиків на застібку і осюди наверх. У мене тут на повідцю відвідному з однієї сторони вертлюжок, ну, з іншої гачок. І так ось, типу, на удавочку петля в петлю. Сьогодні гарно, що вітру немає, якраз ось класно ловить, всі покльовочки відчуваються. Так що зараз спробуємо кайфануть. Отак ось петля в петлю, і бачите, у мене на вертлюжку отак можна його переміщати вверх-вниз. Така ось оснасточка буде у мене. Ну і на читерську снасть поставлю я <laughs> читерську приманку. Де тут вони у мене? Ось, читер. Минулого разу на нього клювало. Читер один і п'ять дюйми ем п'ять Craft. Опа! Є, друзі. На читерську снасть перший окунець. Ну, невеличкий. Та ні, ну хоча як, нормальний. В принципі, в принципі, бачите, читерська снасть починає працювати. Такий, на жарьошку сьогодні трошки візьмемо. Читерок. Друзі, засік. Клювань багато йде, ну дрібний окунь не засікається і отакий засікся, бачите. Коротше, пішов. Кльов на кожному закиді, такі окунці влітають. На жаль, не дуже крупний.
О, друзі, є ще клювання. Ну, знову ж невеличкий окунець. Отакий ось. Бачите, як він засікся навіть не в рота, поруч з ротом, тобто він, ну, неактивний, він іде приманку тюк-тюк-тюк, якось тикає і засікся. Ось, друзі, пробую міняти різні приманочки, поставив такого ось джавастика один і шість дюйма і пробую. Не хоче, реально не хоче клювати він. Ну, друзі, є клювання. Опа, отакий ось окушарик. Трошки більше вже, трошки більше. Укрупняємося. І, до речі, на оцього, бачите, на оцього джавастика. Може, реально треба підібрати приманочку. Такий ось карамелька і такий окунець. Ух, є, друзі, клювання. <laughs> Нарешті дочекався. Міняю приманочки. А, і відпав, бачите, на читера. Кидав тільки що на оцього не хотів клювати на Поларіса, а на читерка клюнув. В такий розмір, бачите. Давай додому. Не можу засікти. Дрібний, походу, щось ото тюк-тюк-тюк підсідає, підсідає. Ніяк не підсяде. Ну, нарешті. <laughs> Добрав, не знаю, спроби з п'ятої, тюкав, тюкав приманку і дотюкав. Ну, бачите, отакі, отакі окуні, вони відпадають. Просто він, ну, неактивний. Такі матроси клюють. Ну, може, розклюється, давай, зови там мамку з папкою. Діда з бабкою.
Так, ну що, друзі, вже дванадцята година і кльову майже немає. Не хочу окунь клювати. Так, поодинокі клювання, ото хвилин в п'ятнадцять, може одного якогось піймаєш і все. Навіть на відвідний не хоче клювати. Якщо відвідний не працює, то реально він просто неактивний і, ну, не харчується. Може буде, звичайно, ще якийсь там вихід. Пробую, вже плаваю по різним місцям, міняю точки, ракушняк, трава. Ну, клювання дуже рідкі і окунь дрібний, самі бачите. На спінери також не хоче крупний клювати, ото зранку щось гарне підсідало, походу щучка зламала гачок і все. Сонце вже так палить добряче. Це, до речі, взяв собі такий літній комплект одягу. Фірма Viverra, така ось худі з капюшончиком, щоб вухи не позгорали. Отакий ось є капюшончик від сонця. І нормально. Лице не обгорить на сонці. Хоча вже літо закінчується. Ну, і ще, я думаю, послужить мені трошки. Так, ладно, продовжуємо. Буду сподіватися, що ще хоч щось я впіймаю сьогодні. Опа, є. Вимучив. <laughs> Отакий. Отакий окунець. Опа-па. Увалив з клювакою такою класною. Дудух. Є, ну такий, друзі, трошки більший вже. Трошки більший. На жарьошку навіть можна. Можна нам сьогодні на жарьошку взяти з хлопцями. Да, друзі, окунь. Серйозний <laughs> матрос. Ну, трошки розклювався, так, бачите, клює. Не на кожному закиді, ну, через закид десь клювання є. Ну, минулого разу наче так трошки крупніший був.
О! О, друзі, оце, оце вже тюкнув непоганий. Це вже реально такий, ну як, <laughs> більше в порівнянні з тими, що клювали. Отакий вже. І відпав. <laughs> Відпадають в човна. Ні, ну це вже такий. Майже ладонька, можна сказати. О. Красень. Опа! <laughs> Улупив. Опа-па. Ну, друзі, отакий ось, дивіться. Отакий матрос. Опа, розпушився як. О, <laughs> сидить. Ай, відвалився. Ні, сидить. Знову добрав. <laughs> Отакий, друзі, бачите, клює. Почав клювати на кожному закиді. Отакий окунець. Розмір серйозний, серйозний. Оба! І ще один матросик. Цього разу поменше матросик. Ой, як очі випучив, як судак. <laughs> Окунь, ти ж не судак. Давай, додому пливи. Опа, і ще один. І так з клюванням. Ну реально почав клювати, друзі, бачите? Все-таки розклювався. Хоч, ну, дрібнину. Почав він клювати. Отакий ось окунець. Зарази все-таки відкусили хвоста. Такий вже у мене тут огризок висів. І все-таки відгризли. Ну, довго, десь, ну, штучок п'ятнадцять, може і більше я піймав. Та десятка два, я думаю, піймав. Окунів і, бачите, витримала приманочка, так що міняю на нову. Де тут мій читерок, читерок.
О, друзі, на нового читера відразу клювання. Відразу і такий, наче трошки крупніший, якби окунець, бачите. Ну, ковтнув, ой, ковтнув. Самі главне. О, ого, друзі. Це вже непоганий такий. Якраз шахед летить і, і окунь стріляє тут, а, блін. Йо. Опа-па, о, друзі, це непоганий. Це реально такий непоганий. Окунець, а, блін, і ковтнув же ж, зараза, ковтають добряче. О, друзі, ще один. На кожному закиді пішли. І трошки крупніший окунь, реально пішов трошки крупніший. Ну і ковтають же ж, блін, жадно. Вон хтось його їв. І такий поріз. Ну, свіженький поріз, походу, щука недавно його намагалася з'їсти. Так, ну що, друзі, вже дві години дня і буду збиратися. В принципі, ловити ще можна, окунь клює. Е, ну так, е, коли на кожному закиді, коли через закид, е, в принципі, ну реально активність є. Він зранку не дуже активний був, а ось десь після дванадцятої години активність набагато виросла, реально. Він почав клювати і, в принципі, попадались такі більш-менш, ну, ладошкові такі окунці були, тобто крупніші. Ну, горбачів все, все одно не було, горбач затих. Горбач не хоче клювати, не знаю, чого він не клює зараз, ну, походу, е, якийсь переривчик у нього в кльові. Сподіваюсь, скоро почне він клювати.
Так що такий вийшов відосик, така рибалочка. Е, Окуня підловив там, ну, десятка, е, ну не два, може штучок п'ятнадцять взяв. Е, на сковорідку кинуть, посмажити. Ну, а остальних випускав. Так що таке. Всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і е, до побачення, до нових відосів. Пока-пока.